Час навчання в університеті інколи наповнений переживаннями та стресами. Ми розуміємо, ти нервуєшся перед кожним іспитом та екзаменом, боїшся потрапити в список на відрахування та лячно відправляєшся на кожне перескладання. А окремо жаху наганяє необхідність написання і захисту дипломної роботи. Проте не потрібно хвилюватися, адже наше сьогоднішнє відео повністю присвячене тому, як написати і правильно оформити дипломну роботу та як зробити так, щоб вона повністю відповідала стандартам ДСТУ. Всім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Не забуваємо ставити лайки та підписуємось на канал. Перш за все маємо сказати, якщо правильно організувати всі етапи диплому, то проблем не виникне. Ви зможете написати дійсно якісну роботу, за яку отримаєте високий бал.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел?
Поради, як оформити дипломну роботу правильно. Отож, писати дипломну роботу самостійно потрібно починати з вибору теми. Як правило, перелік доступних тем надає кафедра, а вже потім студент обирає тему, цікаву саме йому. Сам процес написання дипломного проекту повинен бути вдумливим і послідовним.
Люди як мухи і бджоли.
Щоб процес написання диплому був легкий, обирайте тих наукових керівників, які йдуть з вами на контакт та будуть читати ваші напрацювання та вносити корективи.
Думай. Де?
Це має бути близька вам по духу людина, адже від цього напряму залежить успіх вашої клопіткої праці над дипломом. Після затвердження теми радимо попрацювати над планом дипломної. Саме він допоможе розрахувати ваші сили і час на написання дипломної.
Самое лучше помогает – это урина.
Не забуваємо і про чітку структуру дипломної, яка складається з обов'язкових елементів, які пропускати категорично не можна. Адже кожна частина дипломної повинна бути логічно взаємопов'язана, а матеріал викладено послідовно.
Я забула.
А далі йде збір інформації. Це може бути бібліотека, періодика, електронні ресурси, будь-що, що допоможе вам в написанні вашої роботи. Пам'ятайте, чим більше джерел візьмете, тим краще зрозумієте тему роботи і знайдете більше ідей для її написання.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Після збору інформації починайте писати. Ні-ні, не потрібно намагатися охопити це за один день. Та й за тиждень не варто. Давайте собі час на відпочинок та зміну обстановки. Так ви будете натхненні та повні сил.
Ребята, мы не успеваем.
Чого у дипломній роботі робити не можна? Будь-які помилки. Орфографічні та стилістичні у дипломі недопустимі, тому старайтесь їх запобігати.
И вот такой крючок, гума.
Какая гум?
Ну, це черв'як, как вот такой, цик, гумка.
Розміщувати списки джерел без дотримання алфавітного та хронологічного порядку – груба помилка, тож тут потрібно дотримуватися алфавітного порядку.
Ёб твою мать, блядь!
Не використовуйте прийоми синонімайзера та не змінюйте мову для підвищення оригінальності тексту. Це може зіграти з вами злий жарт у вигляді недопуску до захисту диплому.
Я
Я знаю!
Не користуйтеся непідтвердженими гіпотезами. Використовуйте лише перевірені джерела інформації.
Є мухомор красний в крапочку білу.
Брати одну тему диплому, а писати роботу за іншою – ну, така собі ідея. Краще не жартуйте з цим.
Що-що?
І наостанок, не повторюйте висновки наприкінці розділу і висновок роботи. Усі вони мають між собою відрізнятися.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
То чи існують лайфхаки у написанні дипломної роботи? Так, звісно. І зараз основні з них ми назвемо. Для дослідження обирайте тільки актуальну літературу, видану не раніше, ніж 4-5 років тому. У чому лайфхак, запитаєте ви?
Я сейчас вам покажу.
А вся справа в тому, що студенти абсолютно не звертають увагу на рік видавництва літератури, яку вони знайшли. Так, інформація може здаватися цікавою, корисною і навіть підходити для вашої роботи, але по факту дані можуть бути вже змінені, а дослідження неактуальним.
Вау. <laughs> Спасибі вам.
Книги та література – це добре, а от робота з схожою тематикою ще краще. Ні, ми не говоримо про те, щоб зайнятися плагіатом. Ні.
Зробиш, це кримінал.
Достатньо просто в інтернеті пошукати роботи зі схожою тематикою – реферати, дисертації, дипломні. З них можна підчерпнути дуже багато корисного. Наприклад, надихнутися планом, підглянути корисні джерела та придумати щось своє. Дотримуйтесь тайм-менеджменту. У повсякденних турботах не забувайте нагадувати собі, що потрібно виділити час для написання дипломної роботи. І буде краще, якщо ви повноцінно виділите один день на тиждень на це заняття.
Хочеться того телефона взяти і отако об асфальт. Раза 10, бау, бау, бау!
Унікальність. Так, саме вона. У всіх університетах роботи перевіряють на плагіат. То щоб не втрапити в таку халепу, фрази, які вам сподобались, вставляйте в лапки з посиланням на джерело.
Не впихайте невпихуєме.
То чи важко писати дипломну роботу? Можливо, але якщо дотриматись усіх сказаних раніше порад, у вас все вийде. І пам'ятайте, що у написанні диплому вас гальмують не слабкі знання, і не відсутність часу, і не відсутність потрібної інформації. Вас може гальмувати лише власна невпевненість в собі. Відкиньте це почуття. Просто почніть писати, і у вас точно все вийде.
Господи, допоможи.